Завершився обласний фінальний турнір Всеукраїнської шкільної футзальної ліги серед юнаків 2004-2005 років народження. За перемогу боролися спортсмени з Ромен, Глухова, Конотопа, Шостки, Тростянця та Сум. Хто зійшовся у фіналі та здобув перше місце, далі у сюжеті Євгена Перестенка.
Такі змагання в обласному центрі проводилися вперше. Взяли участь в них близько 12 тисяч юних футболістів зі 120 шкіл Сумської області.
Проводится в шесть этапов. Первый это местный между классами школ, потом районный, третий зональный областной, четвертый финальный областной, который был сейчас, потом пятый всеукраинский зональный и шестой это финал, который, я думаю, будет проходить в Киеве.
У фінальному матчі ж зійшлися команди з Конотопа та Глухова. За силами команди були рівні, проте футбольна фортуна стала на бік саме конотопчан. Єдиний вирішальний м'яч у фінальному протистоянні ворота глухівчан забив Ростислав Іванченко.
Ми настрой самодачі тренеру установку виповнили. Ну, це не я тільки виграв, це наша команда.
Движения немножко не хватило, поэтому как бы просил играть в пас, немножко сумбур, может, немножко испугались, поэтому как бы официальное соревнование, поэтому есть немножко испуг, поэтому как бы над этим, над психологией будем работать, поэтому как бы ничего страшного, все нормально. Есть результат, есть немножко игры.
Тренер глухівської команди каже, попри відсутність досвіду, ціллю на змаганнях була перемога.
Каждая команда, приезжая на турнир, хочется побеждать, хочется занимать только первые места. Тем более есть, вы бачили, есть потенциал у пацанов. Где-то кому-то больше повезло, кому-то меньше. В конце забивай, можно на пенальти вытягивать, но, увы. Так что будем стараться.
Тепер на конотопчан чекає матч за вихід у фінал Всеукраїнської шкільної футзальної ліги. Їх суперником стануть однолітки з Харкова.
Один за всех и все за одного! Ура! Ура! Ура!
Євген Перестенко, Юрій Токмань, «На часі спорт».